Кожна дитина мріє потрапити в гості до Святого Миколая. Щоправда, дорогу до нього знає не кожен. А живе Святий Миколай ось у цій садибі, яка розташована у селі Пістинь на Косівщині. Двоповерхова дерев'яна хатинка посеред снігової галявини вже здалеку виблискує різдвяними вогниками. У переддень свят дідусь-чудотворець працює майже цілодобово. Святий Миколай уже перечитав декілька тисяч листів від малечі. Прохання найрізноманітніші, зізнається Миколай. Одні мріють про мобільний телефон та комп'ютер, інші хочуть м'яку іграшку і здоров'я для рідних. За допомогою до чудотворця звертаються навіть і дорослі.
Прийшов до нас лист з міста Рівного, написала мама, багатодітна сім'я. Е, До, навіть до листа доклала довідку про доходи. Проживають в гуртожитку в одній кімнаті. Найменшій меншій дитині три місяці. Дуже важко і просить, щоб Святий Миколай по можливості поміг матеріально.
При маєтку Святого Миколая уже четвертий рік працює його особиста пошта. Сюди надходять прохання дітей з усіх куточків України. Кожній малечі чудотворець відповідає вітальною листівкою, а своє послання скріплює печаткою небесної канцелярії. На свята від Миколая всі чекають гостинців, а сам чудотворець зазвичай залишається ні з чим. Таку несправедливість цього року надумали виправити косівські дівчата. Вони прийшли до дідуся зі своїми подарунками.
І ми вирішили йому приготувати ось такі подаруночки. Ця подушечка означає, що якщо Миколай лягає на нього, то він знає всі дитячі бажання, які вони хочуть подарунки.
Ось ця подушечка, коли на цю подушечку лягає святий Миколай, він спілкується з Богом.
Дідусь наповнив гостинцями ще один міх і помандрував до домівок дітей. Вітання і дарунки від чудотворця дітвора дістане з-під подушки. Оксана Додій, Андрій Гаргара, П'ятий канал.